Вітаю усіх, дорогі мої глядачі, екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому відео робитиму прогноз на квітень, такий, як я роблю кожного місяця, по формату Україна, Світ і та триклята Росія. Давайте будемо дивитись, яким буде квітень. Сьогодні передивлявся я свій річний прогноз, який ще я робив в грудні для України по місяцях. Хто його не бачив, може подивитися. Прикріплю тут в коментарях під відео також посилання. І ще недавно я теж робив в тисячний день війни рунічний прогноз, також по місяцях для України. І от я переглянув, так що квітень він був з такими картами. З однієї сторони була карта святкування, з іншої сторони була карта гадюки, змії, ще з іншої сторони була карта необхідність підтримки. Тому, власне, місяць такий, скажімо, може бути і з добрими новинами, але ще неспокій все рівно може спостерігатись. Давайте будемо зараз аналізувати всі ці моменти. Кому мої прогнози важливі, цікаві, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал. Дякую всім, хто підписується, хто поширює відео, хто ставить вподобайки, хто пише коментарі. Нас вже майже 300 тисяч, величезна цифра. Наша ютубна сім'я з кожним днем стає все більша. Я дуже-дуже радий. Дякую всім і кожному, благодарую і світла всім побільше відправляю. Також, хто має бажання, відтепер може стати і спонсором мого YouTube каналу. Ну що ж, давайте будемо дивитися. Давайте будемо дивитися. Загальна характеристика квітня, початок, середина і завершення. Зразу староошу карти самі випали. Ой, карта нових бачень. І знову в нас про схиляння до жертовності. По принципу, хочете мир, будьте готові чимось пожертвувати. Ну, те, що зараз в нас якби і мова йде, то так воно, бачите, квітнева тема продовжується. І про такі перші важливі дати квітня я говорю зараз постійно, це період з 1 до 4, 5 квітня. Вчора оця п'ятірка появилася в прогнозуванні. А також важливі дати це, власне, період. Це, власне, період якраз Великодня. Згадую, Великодня, 19-20 число. І ця карта, вона якби закликає до нових поглядів, до тих ситуацій, які зараз відбуваються. Тільки нове бачення, нові погляди можуть привести до якогось результату. Початок місяця дуже обнадійливо, бо це аркан переміни.
І колесо фортуни, до речі. Правильно відпрацьовані програми кармічні, енергетичні ведуть до перемін. Середина місяця. Ну, таке. Карта скорботи. Ця карта мені взагалі не подобається, бо це дев'ятка мечів. Кінець місяця. Вичищаємо минуле, відпускаємо минуле, переходимо до чогось іншого. Ітого, карта плюс, карта мінус, карта нейтральна, карта повчальна. І от подивіться, знову ж таки, наскільки точним був мій прогноз ще в грудні 24-го року. Там теж була карта плюс, нейтральна, мінус. І ще там була якась одна карта. <coughs> Давайте подивимось по таро. Дев'ятка мечів. До речі, вона повторюється. Що означає? Провокації, напади ворога все рівно вони ще дуже і дуже можливі і будуть. Навіть за умови так званого перемир'я, про повноцінний і одномоментний спокій в один день, я розумію, на жаль, але не доводиться говорити. Тобто так, якісь питання вирішуватись будуть, якісь моменти закріплятись будуть, але, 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 ще є дуже багато але. Немає так, що вже остаточно все і зразу припиниться. Воно йде поступово. Ну і ще як Росія буде там розказувати, що вони хочуть чи не хочуть. Тут карта більш позитивна. Шість жезлів. Це якраз перемога, тріумф. І все рівно ми до цього будемо рухатись. Рицар жезлів. Ініціативи, які дають результат, сила воїнів, сила, яка для України йде, підтримка. Непогана карта. Десятка кубків. Про нові союзи і ту підтримку, таку сімейну, коаліційну, яка необхідна для захисту нашого миру. Буквально робив прогноз вчора по миротворцях. Ну, робив я його ще 24 числа, але завантажував вчора, 25-го, бо сьогодні прогноз роблю 26 березня. То, от, власне, це й може бути. Але ще раз кажу, все поки ще вирішується. І як воно ще буде далі взагалі протягом квітня місяця в Україні, це буде вирішуватись якраз в період, от зараз ще кінець березня, особливо 27-29 число, і період якраз квітня, з 1 по 5 квітня. Так, дивимося По картах Таро, ой, кажу Таро, Оракул, внутрішній голос. Ключові теж якісь важливі події та розв'язки. Помічник підтверджує. Бачите, давно в ефірах не говорив, заговорив. Риби. Можна сподіватись на все-таки якийсь хороший улов та результат. За морів, за океанів підтримка все рівно вона буде. Світова, чи європейська, чи США, чи, кажуть, світ не без добрих країн. Відпрацювання кармічних ще хрестів. Що не відпрацювали, все рівно мусимо ще довідпрацьовувати. І карта місяць. Загрози все рівно є. Ну, все рівно вони ще є. Ну, хотів би я сказати, все, в квітні, повна тиша, повний спокій, війна завершилась, все. Ну, я і так наголошую, що повне завершення війни, я вважаю, це питання 26-го року, не раніше. Але зупинка хоча б бойових активних дій, зняття воєнного стану, оці всі процеси можуть цього року відбуватись. Плюс вибори. Так, я про це говорив вже неодноразово. Як воно там буде, подивимось, я це не стверджую. Я говорю те, що мені зараз йде по відчуттях з огляду на актуальну ситуацію. А як воно буде, залежить багато в чому не від мене, не від карт. Але поки що, бачите, прогнози мої збуваються і доказів в цьому є предостатньо. Так, все буде добре. Значить, карта каже, так, буде. І тут п'ятірка жезлів. Ну, боротьба ще все рівно є. Лінія фронту ще є боротьба, тому що як мінімум на квітень я роблю прогноз по регіонах гарячих точках, десь вже в перших числах квітня. Але йдемо до цілі, дорога до мети, колісниця. Все-таки певні зрушення і далі будуть відбуватися. Трійка пентаклів, робота над розвитком. Карта башні ще є. Старе руйнується, нове будується, але це ще й загроза. Обстрілів і так далі. Четвірка пентаклів. Така, знаєте, хочеться більше, але ще результати такі дуже скупі. Ну і знов дев'ятка мечів. Третій раз дев'ятка мечів. Про загрози. Про загрози. Повторюється вже. І давайте ще, давненько я вже не використовував Vox Arcana, голос Таро. Місяць. Місяць, місяць, страхи. Ще нечисть крутить, колотить, ще. П'ятірка жезлів вже випадала, теж боротьба, яка ще продовжується. Можливі якісь неочікувані розв'язки, звичайно, ну.
Тут перемога. Ну, карта називається так, тріумф, перемога. Все рівно своє маємо відстоювати, шестірка жезлів. І двійка кубків, ті союзи та підтримка, яка нам необхідна. І теж карта підтримки, новин і важливих договорів, підписання документів, паж пентаклів. Чи буде повністю припинена, чи буде повністю зупинка всіх бойових дій, повітряних, на суші, вода, водний простір. Давайте так запитаємо, в квітні 25-го року в Україні чи буде зупинка повністю всіх бойових дій, всюди, всюди, всюди? Щось буде відбуватися, щось не буде відбуватися. Водний простір. Переміни йдуть сила. Тут більше йде як так, але там в водному просторі і до тих пір якось так, в принципі, воно плюс-мінус нормально було. Тепер повітряний простір. Таке собі. Плюс-мінус плюс. Лінія фронту. Тут лишається карта найгірша. Тобто, якщо можемо ще говорити, ну водний простір зрозуміло, повітряний простір, що може воно буде якісно зменшуватись, хоча, ще раз кажу, плюс-мінус плюс. По деяких містах, місцях, регіонах прильоти все рівно ще можливі. Можливі, нема повної зупинки. А лінія фронту далі залишається активна. Башня, карта вогню, карта тривоги, п'ятірка пентаклів. Але все рівно, бачите, є той момент, який ближче з другої половини під кінець місяця може раптово мінятись, вирішуватись. Це карта, яка називається світ, тобто народження нової ситуації. От, Вселенная, мір. Народження нової ситуації. Так що ключові дати я назвав. А в плані, до речі, загроз перегукується теж 1, 1, 1, 5, 0, 1, 5, 0. Перше, 10, 5, 11, 15, 20, 21, 25, ну, таке оці дати. 1, 5, 0, 1, 5, 0. Частково є ще число 8, але в меншій мірі. Ну, такі в нас прогнози, тому, дорогенькі мої, набираємо ще терпіння, що від нас залежить, молимось, боремось. І якомога швидше і завершення, і справедливого завершення війни просимо вищих сил, допомагаємо нашим воїнам.
І дай Бог, щоб це чим пошвидше завершилося. Думав я, що все-таки розкладів сильніших буде більше. Але, ну, бачите, зараз багато таких кульмінаційних моментів. Тому яка ситуація, такі карти. Але ще раз кажу, може змінюватись багато чого, особливо ще після 1-5 квітня. Тому прогнози я стараюсь робити регулярно на актуальні теми і новини. Слідкуйте, дивіться, поширюйте, коментуйте. А ми дивимося світові динаміки. Світові динаміки, що буде відбуватися в світі. Що буде відбуватися в світі протягом квітня 25-го року. Бо я так чую, що в світі якісь чергові загрози все рівно наростають військових конфліктів. Теж спокою мало. Мало. І природні катаклізми теж спокою мало. Поки людство не зупиниться і не зрозуміє, що треба жити мирно і в любові, спокою не буде. Ні такого, ні природнього. Так, по енергіях що? Якесь вразумлення, так, пробудження якесь, світове пробудження. Хочеться, хочеться, ну, мало. Карта скупості. Ну, те, що я сказав, хочеться, но мало. Повернення до свого існування. Так що згадав цей свій сон про те послання, що 4 королі помруть і спокій світу принесуть. Може, хтось протягом квітня захоче і померти. Аркан смерті є трансформаційний. Якраз, щоб було в світі спокій і перемога, саме краще, щоб світу цього згинули ті, хто це заколочує. Тому що в основній своїй масі людство може жити собі тихо мирно. Під правильним правительством, правительством, яке за добро, за світло, за мир, світ може жити, люди можуть жити мирно. Це колотять от певна купка певних конкретних людей. Тому світові динаміки ось такі. Десь успіх радіємо, чомусь мені тут так про технологічність, про якісь нові відкриття, а десь знов загострення, воєнні якісь конфлікти, природні катаклізми, загроза смертей і про смерті когось таких в тому числі. Важливих персон світу цього, смерті, які в результаті можуть для світу принести перезавантаження і, власне, мир, повернення до того, до чого ми тут сюди приходимо. Духовно рости, розвиватись, вдосконалюватись і жити мирно, а не воювати без кінця і краю. Так, що в нас тут іде? Розпалювання конфлікту. Ну, то я ж кажу, в певних точках ці конфлікти воєнні можуть загострюватись. У нас багато зараз є де по світу таких гострих ситуацій, які в будь-який момент воно може вибухнути в якийсь конфлікт. О, це про таємне керівництво. Світове таємне правительство.
Та й інший погляд і прозріння повішений. Все-таки прозріння десь і тут є. Маг, до речі, повторюється карта. Сяйво вічного розуму. Чим більше людей буде в єдності, з вічним, з космічним, з божественним, тим краще буде для всієї планети Земля. П'ятірка кубків, зцілення сльозами. Але світ через ці всі смерті, втрати, сльози мусить переходити цю трансформацію і розуміти, що такі жахливі речі ні до чого доброго не ведуть. І ці жертви не будуть надаремні. Ну, але знову карта скупості. Сьогодні карти прям дублюються. Сьогодні карти прям дублюються. Мають бути забрані ті, хто мають бути забрані, будуть забиратися з того світу, як прийшло мені в енергопрактиці, хто проти правди, справедливості, миру, гармонії, хто проти України в тому числі, лицар Пентаклів. Ну, але мусить бути оновлення того світу для того, щоб створилась нова надійна опора і щось було вже по-іншому, по-кращому. Отакі от світові динаміки, дорогенькі мої глядачі. Тут теж карта повішений, от вкотре маємо подивитись по-новому. І треба пожертвувати своїми оцими якимись похотями, прихотями і так далі. І працювати своїм его, своїми якимись залежностями. До речі, зараз період посту, як ніколи, правильно варто працювати з тими залежностями. Зараз період, коли йде завершення коридору затемнень, ретроградний Меркурій, ретроградна Венера. Як ніколи, саме зараз найефективніше працювати з закриттям того всього негативу в різних сферах свого життя і себе пропрацьовувати. Покровительство. Активізується енергія зміна жіночого оцього начала. Тобто, вірніше, зміна з чоловічого на жіноче начало. Жіноча форма правління. Робота, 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 конфлікти. Все стандартно. І світ, який мусить очиститись, щоб в правильній упряжі йшли правильні люди, щоб був правильний рух. Бо колісниця поки перевернута, і знов нас про якихось, от бачите, тих таємних правителів, яких мусить трафити з земного виміру, тоді буде все гаразд. Значить, так тому і бути. Цей місяць, період весняний, такий є трансформаційний, кульмінаційний в багатьох аспектах. Так що дивимось, спостерігаємо і по ходу діла конкретні ситуації вже будемо аналізувати. Але, як бачите, і в світі є і добре, і недобре поки що. Якось так. Ну і трошки про Росію. Що їх чекає в квітні 25-го року. Чекав би їх вже повний капздець.
Ну, що їх чекає? От що їх чекає? Карта про зміну форми правительства. Активна, активна і ще раз активна. Внутрішня колотнеча оцих от всіх привладних шакалів. Далі це саме. Ще більше зривання масок відкриття тих сатаністів. Ще більші втрати, якщо вони не припиняють війну, і зміна політичного владоустрою. Шаманення, диявол. Стандартно. Хто дивиться мої прогнози постійно, хоча про Росію, коли ми говоримо, обійшлося хоч раз без карти диявола. Певно, ні. Певно, ні. Але похитнулась та їхня система диявольська, відколи плюс оцей помер той схімандріт, Роспапа, як я його називаю. І ще там хтось має дуже такий впливовий сконати, то тоді ще і так теж ще буде більша боротьба за владу. Так, чи визнають офіційно Путлера мертвим в квітні 25-го року? Ну, не факт, але до того ведеться, що рано чи пізно це мусить відбутися. По енергіях, що в них? Клітка. Аутсайдер. Побільше їм аутсайдерства. Переродження, щоб воно відбулося, вони мусять зупинитись. Інакше це буде не переродження, а навпаки вниз. І не сотворення, і не народження заново. І тим, хто правильно каже, і з ким вони хочуть правильно об'єднатися, вони не вірять. В результаті втрата контролю, заморозка і перевернуті оті їхні чаклування, які будуть діяти проти них. Чи готові вони завершити, повністю припинити всі бойові дії по відношенню до України? Отак запитаємось в карт. Вони можуть взагалі ще й в інших якихось локаціях напружувати ситуацію, в інших країнах, не тільки те, що в Україні відбувається. Ні, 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 ні. І ще раз ні. Не хочуть вони в тотальному порядку завершувати, їм ще треба жертви. Але коли їх будуть добряче притискати, до речі, вже ЄС сказали, що вони не збираються знімати з них ніяких санкцій, поки вони з України не виведуть війська. І правильно, навпаки, вони сказали, в ЄС треба посилювати санкції. То тільки Трамп хоче, так як він хоче, пошвидше завершити війну і, не хочу казати ту фразу будь-якою ціною, але воно дуже часто так виглядає. Все рівно не буде це будь-якою ціною, але йому важливо пошвидше завершити. От, тому вже якісь там санкції я сьогодні робив про це прогноз, можете подивитися. Щось там вже вроді як почали щось там десь знімати, але все одно повною мірою задоволення запитів російських не буде. Так що Росія, бачите, в квітні повноцінно не готова це припиняти, тільки якщо, звичайно, би все було так, як вони хочуть. Ага, хай там втопляться в своїх болотах.
Нема відповіді, що так. Тут тільки от питання примусу, жорстокості по відношенню до них. Загнати їх в ще більший кут, загнати їх в ще більше болото, багно і трясовину, щоб воно там все засков'язло. Але з нашої сторони ще будуть важливі такі цікаві якісь теж ходи, які цю переговорну чашу ще також повернуть в нашу сторону. Можуть дуже гарно і дуже неочікувано. От, щоб вони не розслаблялися, думали, що якщо наші вийшли з Курська, то тим історія завершена. Козирі в рукаві ще, які з нашої сторони можуть гарні показатись. Ну, от те, що там в них. Так що хай там гризуться, хай там товчуться, хай там б'ються, колошматяться, а нам наше робити і Україну до перемоги вести. От що хотів вам сьогодні сказати. Так що дякую всім за увагу, всім бажаю, як завжди, миру внутрішнього, зовнішнього, світла побільше всім відправляю. Будьте здорові, бережіть себе і почуємось з вами в нових прямих ефірах та прогнозуваннях. До нових зустрічей!